Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Дві розробки українських виробників: гранатометна турель «Буря» компанії Frontline та наземна платформа HPK TerMIT компанії Tencor успішно завершили інтеграцію в єдину бойову систему. Про це повідомляється в прес-релізі компанії Frontline. Новий продукт дозволить військовослужбовцям ЗСУ вести вогонь з гранатомета МК-19 на відстані, не наражаючи себе на небезпеку. Шасі TerMIT має запас ходу 20 км, забезпечуючи стабільний зв'язок і можливість маневрування навіть у складних умовах. Гранатометна турель «Буря» дозволяє проводити пристрілку в 10 разів ефективніше і працювати по різних цілях, здійснюючи перенацілювання за лічені секунди за командою оператора. Керування даною системою оператор здійснює віддалено за допомогою пульта або ноутбуку. Для здійснення пострілів достатньо вказати точку на карті або ввести координати. Вбудована система стабілізації дозволяє вести прицільну стрільбу в русі на відстань до 1800 метрів. Система автоматичного наведення на турелі працює дуже точно, навіть краще за оператора, особливо при стрільбі по кількох цілях. Великий плюс у тому, що турель може запам'ятовувати налаштування і швидко перенаводитись між цілями, забезпечуючи точне ураження в радіусі 20-30 метрів, коментує військовий підрозділ, що проводив тестування системи. Розвиток наземних роботизованих систем є одним із пріоритетних запитів ЗСУ та Міністерства оборони. Бойова система зараз знаходиться на етапі передзамовлень та готова до серійного виробництва. Турель «Буря» важить 47 кг, тому може бути розгорнута вручну на тринозі або доставлена до місця роботи за допомогою логістичної платформи. Вона оснащена автоматизованою системою наведення та ведення вогню, що забезпечує швидке реагування на загрози та точне ураження цілей. Дистанційне керування, наведення та стрільба відбуваються на відстані 50-100 метрів. Націлювання може відбуватися шляхом цілевказання через дрони або систему Кропива. Також детально розроблена софтверна частина дозволяє зручно націлюватись за допомогою ноутбука або планшета, перебуваючи в укритті на відстані від турелі. Платформа «TerMIT», яка виконана на гусеничному шасі, має вантажопідйомність у 300 кг, є запас ходу у 20 км. Дрон може виконувати різноманітні завдання – логістичні, евакуаційні, мінувальні та ударні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.